Французька кінозірка Жюльєт Бінош відкрила різдвяні вітрини у культовому універмазі «Прентан» у Парижі. Магазин щороку вигадує нові композиції. Цього святкового сезону вітрини перетворилися на потяг, пасажири у вагонах насолоджуються поїздкою. Жюльєт Бінош – володарка понад десяти премій, зокрема «Оскара» та «Бафта». Акторка вважає Різдво часом воз'єднання. У її сім'ї є власна традиційна святкова страва.
Якось мама приготувала курку в горщику із соусом, каперсами та овочами.
Fois, ma mère avait cuisiné une sorte de poule au pot avec une, une sauce et des câpres, euh, voilà, et avec plein de légumes.
Нам із сестрою це сподобалося. Ми полюбили соус, тому щороку ми з сестрою разом готуємо цю страву.
Et, et ma sœur et moi, on a adoré cette tradition, parce qu'on avait adoré cette, cette, la, la,
Для інших сімей вона зовсім не традиційна, але для нас це стало традицією.
Акторка має ще один особливий різдвяний спогад.
en banlieue parisienne.
Мені дуже запам'яталося одне Різдво, бо мама, мої батьки були небагаті, ми жили в маленькій квартирі в передмісті Парижа, і мама подарувала мені шкарпетки.
Et ma mère m'avait offert des chaussettes. C'était tout simple, mais je crois que j'ai sorti, j'avais un, une sensation de, de, de bonheur, vraiment de bonheur et de, d'être, de me sentir accomplie.
Це простий подарунок, але я була по-справжньому щасливою та задоволеною, можливо, тому що цей подарунок був корисним.